Вітаю вас, допитливі другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами поговоримо про витинанку та спробуємо створити свою сніжинку-балеринку. Отже, розпочнемо з розуміння, що таке витинанка. Витинанка – це орнаментальні і фігурні прикраси житла, ажурно витягнуті ножицями, штамп-пальцями, ножем з білого або кольорового паперу. Історія виникнення витинанки дуже давня, ще з п'ятого століття до нашої ери. Це були вироби шкіри та хутра. Перші паперові прикраси, які можна вважати аналогом традиційних витинанок в Україні, виникли в Китаї і пов'язані з винаходом там паперу. Витинанки в Україні відомі з дев'ятнадцятого століття, коли була побудована перша паперова фабрика. З того часу українці прикрашають своє житло цими витворами мистецтва. Матеріали та інструменти, які використовуються для виготовлення витинанки, є тоненький папір яскравого насичених кольорів, також можна використовувати фольгу або папір з особливою структурою. І, звичайно, інструменти ножиці, штамп та клей. Класифікація витинанок. Витинанки за кольором поділяють на однокольорові, багатокольорові та з підкладкою. Розглянемо більш детально. Однокольорові витинанки, які виконані в одному кольорі, багатокольорові, при створенні яких використовується декілька кольорів, а от з підкладкою, які розташовані на тлі іншого кольору. Давайте спробуємо розгадати з вами загадку. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Так, звичайно, ці зірочки – сніжинки. Сьогодні ми разом виготовимо сніжинку-балеринку, за допомогою якої ви зможете прикрасити ялинку, кімнату, вікно чи подарувати рідним. Для цього вам потрібно буде папір, ножиці та простий олівець. Не забуваємо про техніку безпеки роботи з ножицями. Розпочнемо з першого. Малюємо силует балерини простим олівцем або обводимо вже готовий трафарет. Поставте відео на паузу та виконайте перше завдання. Продовжимо. У мене вийшов ось такий силует. Подивіться на свій та давайте його виріжемо по контуру. Поставте відео на паузу та виконайте наступне завдання.
Приступаємо до виготовлення спіднички. Складіть білий папір форми А чотири і зріжте кутик, утворивши трикутник. Не забувайте ставити відео на паузу. Потім складаємо трикутник ще три рази і зрізаємо хвостик. Після цього придумайте візерунок. У мене вийшов ось такий. Вирізаємо нашу сніжинку по візерунку. Сніжинка готова, але потрібно зробити надріз, щоб нарядити нашу балеринку. Одягаємо нашу балеринку у спідничку. Балеринка готова. Можете протягнути в ній ниточку і повісити на ялинку чи прикрасити свою кімнату. А я дякую вам за увагу та до зустрічі на наступних уроках.